Доброго дня. Так хотілося зняти нашу почту. Що тут у нас є? Як приходиш, то тут усе, що хочеш, є. Видно, ні? Видно, хто конверти такі, багато великі. Тут теж що-то, тут теж що-то. Це сама почта приймає тут почта. Мені дуже цікаво, що тут дуже красиво і аксесуарів багато. Це, мабуть, і в нас так стали продавати різні аксесуари. І так хотілося показати потихеньку, які аксесуари. Тут дуже бокали для молодих, мабуть, на свадьбу. Красиві. Я трошки увеличить треба, да? Отак от. Трошки. Які тут аксесуари? Які тут бутилочки з винами. І це якесь, он, бачите, яке? Там. Он дедушки якісь стоять, Дедушки Морози. Дуже інтересно. Тут все, що хочеш. Мені так подобається, що тут всякі бутилки, всякі вина. Я, звісно, тут нічого не купляю. Ну так цікаво роздивлятися тут, що це взагалі клас, да? Оце почта. Це теж пузирьочки там стоять. Он. Не знаю, що там за пузирьочки, може, есенція, може, що то таке. І тут не обов'язково брати ціни. <clears throat> Я на ціни не дивлюсь, я дивлюсь асортимент. Які тут он, красота яка. О, отливається, переливається любими. О, бачите, які? Он, 135. О, отакі вон бутилки. Вон. А, 49, 50 євро. Это ж вообще ерунда, 50 євро. Ця 59. Це ж вообще. Да? Красота. Які тут красиві бутилки, да? Оригінал, оригінал. Во. Які. Це ще не все. Це ж вход. Входиш. А тут, он, дивіться, які. І ще одне покажу вам. Тут теж каса, там розплачуються. Тут теж он різні коньячки, бутилочки чи напіточки, грушовий щось там, аксесуари які теж. Ой.
Красота. Бери на любий вибір. На любий вибір. А ось які тюльпани у вазі стоять. Ну, там далі йдуть вина. Винний відділ, вина там дуже гарні. Я не знаю, я не ходила. Чи піти? Я хотіла ось біля входа. Ось біля входа. <laughs> Вася жде мене, поки я тут назнімаю. Подиви, які водки. Ото 0,7. Ото 0,7. Класні водки, гля які. Це 39, 18. Це які. А ось які. Та 17 всього навсього. А от. Ой. А он які. О. А то які 115, 117. Яка краса, да? От это краса. От это краса. Яку вам висилати, кажіть, я вишлю. Ваші гроші, а я вишлю. Глянь, яка краса. Кому треба? Кому треба таку красу? О, а це теж таке красиве. А от малинове. Ай. Ой, краса. Це водочка, мабуть, уже, да? 33. Ну тут бутилка, мабуть, дорожча, ніж що внутрі там. Не в ціні діло, да? В красоті. Їдеш ось до друга. От біжи кноб. О, Шрек. Видиш, кноб Шрек. На. Яка? І всього на всього 33 євро. Бач, які красиві. О, о. Які... А он бутилка, яка стоїть. Да? Красота. А тут ось беруть, мабуть, та, всього на всього 14 євро розбирають. Це 28, ну там в два рази більше. А он біленька яка, да? О, ой, красота. Та красиві які, подарункові, мабуть. У гості їдеш, а це як переливається. Зараз я трошечки. Як переливається, блистить он. Блистить он написане, блистить. А? Всього по 5 євро маленька, це вино, мабуть, класне. Та тут які. Всі-всі подарункові треба зняти і показати вам. Те, які тут бутилки мутні, да? Зелені, все. Ну, все показала. Це дуже мені по цього.
Ензул, ензул. Бачите такі. А це все приймають тару на обмін, а це вина. На 4,90. 4,90 ці бутилочки стоять. Он. Що то тут 29,40, не пойму я що. Чи 4,90 однакові, да? Темпраніло якесь, так? Ага. Примітиво, примітиво якесь. 4,90, 4,90, 5,50, 5,50. Це такі вина. Класно, да? Так. А це напітки. Дуже великий магазинчик. Дуже класовий, хотіла вам показати. Дивіться, яка краса. А. І бокали, і бочка тут, ти подиви. А, гля. 9,90. Тут різні ціни, дивитися треба. Вон. Там ми нічого не беремо, звісно, не п'ємо. Вася тільки водочку. Водочку, і то подешевше, по 6 євро. А тут яких хочеш. 19, 14, це ж вина, мабуть, гарні вина. Видно вам? Видно вам все? О, о, які вина, які ціни. Класно, да? Класно, все показала. Це ще рядок. Це по 8, да, по 8. То от, а тут он ще які. Та ну, а це подарункові он лежать. Подарункові, га, які подарункові лежать, а? Які подарункові вон. Класно, да? Ну, все, все, пока-пока. Будемо <laughs> облизуватися. Облизуватися будемо. Пока-пока, мої рідненькі. Порозвлікайтесь, подивіться, які тут магазини, які все кругом є, звісно, все кругом є. Пока-пока. На такій ноті будемо завершати. Да? Ось дешеві. Ось дешеві. 3,99. Це непогані, да, теж. Все, пока-пока.